Житловий комплекс Діброва Парк.
Пане Олеже, розпочнемо з того, що офіційно курс долара перетнув позначку в 41 гривню. Наскільки це виклик для нас? Чи можна прогнозувати, що далі буде більше? І якщо говорити про те, чому так сталося, будь ласка, поясніть, це свідоме рішення Національного банку як регулятора, чи на це є інші пояснення? Прошу.
Ой, слухайте, ну давайте ми згадаємо кінець 23-го року. Готується до прийняття бюджет на 24-й рік. В бюджет закладені макроекономічні показники,
Угу.
де середньорічний курс на 24 рік встановлено в розмірі 47. Ну, хто пам'ятає середню школу, середньорічний, це означає, що якщо на початку цього року було менше, то в кінці року буде трошки більше. Для того, щоб середньорічний курс вийшов 47. Ми на початку року мали курс нижче 39. Зараз маємо вище 47. Я думаю, що воно буде рости більше 41 для того, щоб забезпечити середньорічний курс, той, який я сказав, за який закладений в державний бюджет і по якому, власне, пораховано на сьогоднішній момент вся макрофінансова допомога від наших партнерів. Ну, щоб ми зрозуміли, весь соціальний блок у нас з вами фінансується за рахунок запозичень. Ну, я думаю, ні для кого це не секрет. Знову ж таки, звертаючись до державного бюджету на 24 рік, у нас з вами дохідна частина 1,7 трильйона гривень, видаткова 3,3 трильйона гривень. Ну, 1,6 трильйона гривень ми з вами запозичуємо. Власне, все те, що ми збираємо у вигляді податків і зборів, все йде на війну. І чого сьогодні там піднімають питання про необхідність збільшення податкового навантаження, тому що жодної копійки макрофінансової допомоги ми не можемо використати на війну по умовах її надання. Тобто, ото, що ми 37,5 мільярдів доларів сьогодні беремо від наших партнерів, і по програмі Ukrainian Facility від європейців, і по програмі Міжнародного валютного фонду розширеного фінансування, і допомога від американців, там 7,5 мільярдів доларів, то, що було прийнято. Жодної копійки з цих коштів, які приходять в державний бюджет, не може бути використано на війну. А в зв'язку з тим, що війна вимагає додаткових коштів, власне, піднімається питання про збільшення податків.
Так.
А от весь соціальний блок фінансується з макрофіну. Макрофінансова допомога приходить у валюті.
Всі соціальні видатки виплачуються в гривні. Тому чим слабший курс гривні, чим дорожчий долар, тим Міністерство фінансів, безперечно, краще.
Має більше грошей.
Так,
Так.
тому що за свій умовний долар отримує більше гривні. З другого боку, сидить Національний банк України, який відповідає за інфляцію. А Нацбанк прекрасно знає макроекономічне правило, що як тільки слабший курс, то дорожчий імпорт. А якщо дорожчий імпорт, то більша інфляція.
Угу.
Тому Національний банк України сидить на отих терезах. З одного боку, йому треба потрафити Міністерство фінансів, щоб вигідніше йому було продавати свої доляри. А з другого боку, він тримає інфляцію. І дивіться, більше того, у нас з вами інфляція ще й залежить від державно регульованих цін. У нас з вами в травні місяці інфляція була 3,3%. В червні місяці інфляція 4,8%. Чого? Тому що в нас з вами підняли тарифи на електрику для населення. Пам'ятаємо, так? І інфляція зразу підскочила. Хоча, скажімо так, очікування інфляції цього року більше 5%. Так що, напевно, нам ще варто треба чекати десь осінню росту інфляції подальшого. Але, власне, оце балансування призводить до того, що Національний банк України, напевно, буде чітко витримувати ті макроекономічні показники, які закладені в державний бюджет. Тобто я повертаюся до того, що ми з вами почали говорити. Курс гривні, напевно, таки не буде там 45, там 50. Напевно, Мінфін би хотів, але так не буде точно. Проте, напевно, буде трошечки більше 41 гривні, може там 41,5, в залежності від того, що треба, які треба мати цифри, щоб вийти на середньорічні 47. Тобто такий прогноз до кінця року, і я абсолютно впевнений, що він, напевно, таки буде справджуватися.
Так.
Угу. Пане Олеже, ще одну нагальну проблему на сьогодні хотілося б обговорити. Зокрема, це проблеми із електроенергією, енергетичній системі нашої держави. Як це впливає на економіку, які виклики, зокрема, вже можна спостерігати сьогодні? Ну і знову ж таки, чи буде далі гірше, якщо ми не відновимо ситуацію в енергетичній сфері, в енергетичній інфраструктурі до зими?
Ой, слухайте, ви задали в дійсності багато питань. Я буду пробувати відповідати поетапно. По-перше, що стосується енергетичної інфраструктури.
Швидко відновити потужну генерацію маневрову, яка була побудована в радянські часи, практично неможливо. Більше того, ті об'єкти критичної інфраструктури, зокрема, коли ми з вами говоримо про великі ТЕЦки, вони є пристріляними цілями. Ну, вибачте за таке паскудне висловлення. І навіть якщо ми отримаємо сьогодні від наших балтійських партнерів то устаткування, яке вони ще 10 років зняли з експлуатації і поставили на консервацію, мається на увазі старі радянські ТЕЦки, які в них були, які вони, ну, в зв'язку з європейською політикою декарбонізації вивели з експлуатації. Вони готові нам їх віддати. Так от, проблема полягає в тому, що навіть якщо ми їх достатньо швидко змонтуємо, поки немає протиповітряної оборони, яка забезпечить безпеку цих об'єктів, ви маєте розуміти, що це є пріоритетна ціль нашого ворога. Нам пан президент пообіцяв до кінця цього року 1 гігават децентралізованої газогенерації. Але, ну, по-перше, це має займатися бізнес. Приклади, як швидко може монтуватися газогенераторна установка державними великими структурами, ну, Енергоатом, скільки там, 11 місяців її монтував, 25 мегаватт всього лиш. Ну, тобто, там є дуже багато моментів, які, з моєї точки зору, мають бути вирішені. Це і виділення земельних ділянок, і підключення до мережі, і навчання персоналу. Я вірю і хочу вірити пану президенту, що до кінця цього року гігават буде, але у мене є трошечки песимістичні очікування. Точно відключення зимою будуть. Точно буде проблема з електрикою. Але все залежить від довжини відключень і все залежить від того, наскільки енергосистема зможе балансувати на тих споживачах, які є сьогодні. Тому в даній ситуації перспектив з енергосистемою, ну, треба просто фізично розуміти, що в нас зимою будуть проблеми. До цих проблем треба готуватися, і кожна людина свідомо має розуміти, що їй треба зробити для того, щоб убезпечити себе. Ідея створення якихось там когенераційних установок, якихось побудови генераторів при ОСББ, виділення певних коштів для цих речей, ну, це напрямки, які можна використати. І у Києві, до речі, є яскраві приклади, як це робиться.
Просто треба розуміти, що не кожен ОСББ потягне. Одна справа ОСББ в багатих будинках, введених в експлуатацію нещодавно, де люди більш-менш заможні, а друга справа ОСББ в хрущівках, та, десь там в старих районах, де живуть пенсіонери, які точно не мають грошей навіть на те, щоб прохарчуватися. Ну, тобто, по кожному з тих об'єктів має бути своя ідеологія і все останнє. Але то, що проблеми з електрикою будуть, це точно. А що стосується економіки, ну, дивіться, дуже коротко. З економікою в дійсності є питання, тому що підвищені видатки на забезпечення енергопостачання однозначно будуть покладені в собівартість продукції, і це буде дорожче для нас.
Так, ну складно згадати час, коли щось дешевшало і потім знову ще раз дешевшало. Пане Олеже, хотілося б поговорити про наступне. На початку липня низка ЗМІ, як і українських, так і за кордоном, ну, майоріли такими заголовками на кшталт, що Україні залишається там чи не місяць до дефолту. Давайте нагадаємо все-таки, що відбулося в контексті угоди з кредиторами про тимчасове припинення виплат за боргами ще в 2022 році, і чи дійсно варто з острахом чекати 1 серпня цього року. Натрапляв я на різні цифри, ну десь близько 20 мільярдів ми мали б виплатити. Будь ласка, поясніть.
Ну, ви потрапили на правдиву цифру, мова йде про 20 мільярдів. Це то, що накопилося відтермінованих боргів з 2022 року. Станом на серпень 2022 року там було 5 мільярдів, зараз вже 20. Мова йде про комерційні борги України. Ну, тобто, дивіться, Україна може залучати кошти з різних джерел, ну, принаймні могла. Одне з джерел – це так звані комерційні запозичення. Що це означає? Це Україна друкує облігації, які виводить на зовнішні фінансові ринки, там їх продає і отримує гроші. Ті облігації називаються євробондами. Це так звані комерційні запозичення, тобто там немає жодних політичних вимог, жодних меморандумів, жодних там вимог щодо реформ, але там є чіткі відсотки, які ви маєте виплачувати. Оце є комерційний борг. А є інший напрямок отримання грошей України як суверена. Тобто це гроші нам дають не фінансові установи, а гроші нам дають держави. Ну, от, наприклад, по програмі Ukrainian Facility Україна від Європейського Союзу може отримати до 50 мільярдів євро до 2027 року. Тобто ті гроші ми отримаємо в незалежності від того, чи буде там хтось пред'являти до України дефолт, чи не буде. Американці прийняли допомогу Україні в 61 мільярд доларів. Це допомога Україні, там воєнно-технічна, макрофінансова, Україні як суверену.
Так, проблема і особливості цих коштів полягають в тому, що вони супроводжуються політичними вимогами. Що це означає? От є програма Ukrainian Facility, по якій ми отримуємо гроші. Паралельно з тим, в межах Ukrainian Facility є перелік реформ, які треба здійснити. По суті справи, надання нам цих грошей – це обмін грошей на реформи. Міжнародний валютний фонд нам дає гроші Україні як суверену, але підписуємо з ним меморандум з Міжнародним валютним фондом, де є перелік маячків політичних, які нам треба виконати. Тобто оце є різничка. Коли ми з вами говоримо про можливий дефолт в 2024 році в серпні, то мова йде про комерційні запозичення. Так в чому тут є особливість? Особливість полягає в тому, що сьогодні $1 українських євробондів можна купити за 40 центів. Ну, тобто кожен день на міжнародних біржах котуються, продаються, купляються українські євробонди. Так от сьогодні за $1 українського євробонду, випущеного до 2022 року, можна його купити за 40 центів. Що достатньо великі фінансові компанії і зробили. Вони скупили українські борги і зажадали, щоб Україна повернула їм гроші. Чому? Вони потратили 40 центів за долар і хочуть зараз з України цей долар отримати. Ну, скільки там? Більше 100% річних?
Ну так.
Прекрасний дохід. А чого би ні? Україна каже, ні, хлопці, ми ж знаємо, скільки це коштує. Ми вам пропонуємо інший варіант. Ми вам пропонуємо, щоб ви нам списали 60% боргу, а оті гроші, що ви фізично заплатили, 40 центів за долар, ми вам з 27-го року будемо виплачувати 7% річних. Іде? Вони кажуть, ні, ми проти. Ми готові списати 20% боргу, щоб у нас було 100% доходу на те, що ми поклали. Ну, ризики ж. Міжнародний валютний фонд каже, ні, хлопці, а він стоїть за нашою спиною, приймає участь в перемовинах. Ви хочете забагато, так не буває. Навіть воююча країна не може мати таких платежів. І от зараз іде активне перетягування каната. Скільки на сьогоднішній момент Україна з кредиторами погодить списання боргу? От в цьому є суть тих перемовин. Я абсолютно впевнений, що до 1 серпня це питання буде вирішено.
Дякую. Дуже доступно, розлого, тепер зрозуміло. Поки що тривають перемовини. Хотілося поговорити окремо ще про виклики, які, ну, багато зараз можна натрапити на такі матеріали на кшталт, що можуть бути затримки з соціальними виплатами, можуть бути відтермінування виплат для бюджетників. Наскільки є реальні причини і ризики, що так може статися, і якщо певні затримки будуть, то наскільки вони можуть бути тривалими?
Я ж відповів, що весь соціальний блок фінансується за рахунок запозичень. Цей рік всі запозичення розписані, підписані і затверджені. Тобто на цей рік проблем із виплатами соціальних зобов'язань не буде, тому що всі гроші надійдуть вчасно.
Добре.
От 25-й рік – це є велике питання. Чому в бюджетній декларації на 25-й рік інфляція 10% і жодного підняття прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної платні?
Угу.
Чому? Ну, тому що незрозуміло, звідки це буде фінансуватися, особливо на тлі очікування в листопаді місяці цього року виборів в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Багато чого може змінитися, і ми чули заяви від кандидата від республіканської партії, і різні речі, які сьогодні там відбуваються, і рейтинги, які ростуть після невдалого, не дай Господь, в події тої, що була. Ну, тобто багато моментів, які сьогодні можуть суттєво змінити структуру того, що ми маємо отримувати в наступний рік. Тому цей рік без питань. На цей рік гроші є. На наступний рік подивимося.
Так. Так.
Пане Олеже, почули ми вас. Дякуємо, що долучилися. Зрозуміло, роз'яснили ті економічні процеси, які відбуваються в нашій країні. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Олег Пендзин, економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Дякуємо і до зустрічі.
На все добре.
Житловий комплекс Діброва Парк.